Риби, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на жовтень місяць 23-го року. Мої розклади для Сонця, місяця, Венери і Асцендента. Сонце, місяць в рибах, асцендент в рибах і Венера в рибах. Початок місяця. Відлюдник і ілюзії, сімка кубків. Ви в собі погружені, щось обдумуєте, дуже багато варіантів. Буде зустріч. Це з 1 по 10 число. Якась у вас тут зріє думка, рішення якесь дуже важливе, яке ви давно не приймали, але ви шукаєте, дуже багато є варіантів для рішення цієї проблеми. І ви їх шукаєте в собі, ви занурюєтеся в себе. Буде зустріч. Я так думаю, ви прямуєте кудись на зустріч. Може, переїзд буде, і там буде зустріч приємна. Середина місяця. <clears throat> Якісь тайни, якісь скриті фактори, ваша інтуїція, ви закриваєтеся, йдете на дистанцію, відчуття глухого кута. Але потім ви виходите і буде новий початок, нова якась, можна сказати, ситуація, новий розділ в вашому житті. Ви почнете щось спочатку, вам буде дуже страшно, але ви, я бачу, розпочнете те, що ви давно намагалися в собі передумати і не могли ніяк наважитися. Кінець місяця. Так, бачила тебе двійка. Де? Бачила ж тебе двійка пентаклів. Ось.
Тут ви не впевнені, вагаєтеся, варто чи не варто, чи варто, як кажуть, гра свічок, чи не варто. Так, тут ви покінчуєте з ілюзіями, з тими думками, від яких ви закривалися і йшли на дистанцію, і двійка кубків. Прекрасно. Весь розклад у вас крутиться кругом двійки мечів. Чогось ви не хочете помічати або не хотіли помічати. Стан глухого кута, і ви щось не хотіли або не помічаєте. Тут у вас є інтуїція, вам підказує, як краще зробити, але ви вагаєтеся, ви не впевнені. Ілюзії з ілюзіями ви покінчуєте, те, що ви не хотіли помічати. Буде зустріч, новий початок і стосунки. Прекрасний у вас в кінці буде прекрасний стан, приємний сюрприз, я б сказала. Вас буде чекати приємний сюрприз в кінці місяця. Тут ваша карта риби і король кубків. Гармонізація ваших почуттів відбувається, тому що помірність, ваша карта глибокі такі почуття. Ви в своїй силі і король кубків – це ваша карта. Ви тут займаєтеся собою, тільки собою. І ви в своїй силі, як я вже сказала. Відлюдник. Енергія Діви. Так, відлюдник. Пропозиція. Якась приємна пропозиція. Приємне спілкування. Так, підтвердження, що Діва, королева Пентаклів, жінка знаку Земля. Це також може бути ваша іпостась, якщо у вас є в карті Земля. І тут перемога. Двійка і відсторонення. Щось ви тут вирішуєте в собі і перемагаєте над якимись почуттями. У вас є вагання, закривання, ось наша сімка з'являється звідси і двійка звідси. І ви відсторонюєтеся від якоїсь енергії для того, щоб все обдумати. І у вас відчуття перемоги, що ви наважитеся щось зробити, те, що ви намагалися зробити вже давно.
Сімка кубків. Хотіла би додати, що відлюднику якраз і коли ви от перебуваєте з собою і розмовляєте з собою, і відчуваєте, і не ховаєтеся від тих почуттів, а проживаєте ті почуття, там і зріють якраз, можна сказати, оці рішення проблем. І якщо це жінка у вашому житті, то вона вам зробить якусь пропозицію, і ви будете відчувати себе на коні. Якась буде така пропозиція, хороше спілкування з жінкою землі. Сімка кубків. Дуже получається у вас дуже багато варіантів або багато думок, що вибрати. Ну, ви тут почуваєтеся в гармонії, якесь бажання ваше виконується. Щось у мене сьогодні у вас карти пропадають. Я їх бачу, а вони зникають. Сімка кубків. Знову місяць, ваша луна, ваша карта. Глибокі такі думки, переживання. І ось наша десятка з'являється ось звідси. Тут ви багато варіантів, багато ілюзій, багато чогось неприроднього сказати. Ні, не неприроднього, це неправильне буде слово. Не знаю, як описати свої відчуття. Стан у вас, що то все було ілюзія, що те, що все було істиною, стало, ну, для вас зараз стає якоюсь неправдою. І ви покінчуєте з цим. Ви глибоко тут маєте страхи, переживання, так, не без цього, вам страшно, є хвилювання, тривоги, але ви покінчуєте з цим усім, з цими ілюзіями. На дні колоди вежа. Це буде раптово, раптова така зміна, яку ви навіть не будете очікувати.
Трійка кубків і шістка мечів. Що за зустріч, на яку ви відправляєтеся? Чи до вас хтось відправляється на зустріч? Тут жінка незалежна, без жодних ніяких проблем, ні матеріально, ніяких, тобто це сінгл, тобто це вільна жінка, красива, гарна, в неї все добре. Тут туз жезлів пристрасть, сильна пристрасть, може бути до будь-чого, до людини, до діла. І тут двійка. Ясно. Пристрасть на відстані, і щось ви там перебували на відстані, ви не бачилися зі своєю пристрастю. Може, ви їдете від неї, тому що двійка попала в нас в кінці, то я, скоріш всього, так відчуваю, що ви поїдете від своєї пристрасті, буде зустріч. Може, буде зустріч по телефону, для того є сильна пристрасть, і ви домовитеся про зустріч. Хоча є така інтерпретація зараз у мене, що буде зустріч, сильна пристрасть у вас на цій зустрічі. Тобто є дуже велике бажання, але ви щось там не хочете помічати. Щось ви там, ну, у вас очі зав'язані, ви щось там не розумієте, не бачите, чи, я не знаю, таке відчуття, що ви просто не хочете помічати щось явне, яке відбувається на тій зустрічі. Тому що у вас дуже сильна пристрасть, і ви щось не хочете отак якось відкидаєте від себе, мов, я не хочу це бачити, не хочу це помічати. Так, ось все на дні колоди, так як я і сказала. Це може бути зустріч з раком. Є тут карта рака, і тут також про поїздку. Це сінгл, о, вибачте, щось я сьогодні заговорююся дуже сильно. Це споріднені душі, це карта споріднених душей, тобто людей, які, може, на зовнішньому рівні сваряться, а от внутрішні їх діти, душі, їм дуже комфортно між собою. І тут двійка кубків, тобто почуття є в двох людей одинакові, вони в одну сторону дивляться, на одній сторінці. Ваша карта, королева кубків, і Хтось до вас спішить. Все-таки це хтось до вас спішить тут. Є почуття, сильна пристрасть, але ви щось там не хочете помічати. Давайте я уточню все-таки, що ж ви тут не хочете помічати. Двійка мечів. Тому що воно мені якось заводить в нерозуміння. Пристрасть ви, тілесна близькість вам застеляє очі. Бачите, карта закохані, близнюки вийшли. А на дні колоди обман, брехня. Стан війни. Може, ви закриваєтеся від тієї людини, хоч і сильної пристрасті, ви не хочете бачити ту людину. Щось там відбудеться на тій зустрічі. Вибачте, мене щось так затягнуло цю петлю. Давайте рухатися далі. Верховна Жриця. Так, тут відстоювання своїх кордонів, розуміння, що хочете, що не хочете. Так, тут чогось ви очікуєте, але у вас стан внутрішньої тюрми. З чим це пов'язано? З цим новим початком. Ваша інтуїція. Я це не бачу як скрито якоїсь пристрасті. Ваша інтуїція тут вас веде. Ви слухаєте свою інтуїцію, свою душу ось тут. Це в числах після 10-го, там 12-го приблизно. Десь так, жовтня. Ви тут знаєте точно, чого ви хочете, чого ви не хочете, на що ви варті піти і чого ви варті. Тут дуже повільний якийсь розвиток подій, дуже все повільно, вам би хотілося прискорити цей процес і все почати спочатку. Ось який у вас тут є намір.
Карта правосуддя приходить тут. Енергія Терезів і туз кубків. Є сильне почуття до людини, перш за все. Перш за все, навіть до вас. Тобто ви самі себе починаєте любити. Тут новий початок навіть самі з собою, якщо у вас стосунків немає. Ви просто починаєте себе цінувати. Якось так мені звідси йде. Двійка кубків. О, двійка мечів. Точно я сьогодні щось заговорююсь. Тут четвірка. Щось ви не хочете помічати, віддаляєтеся від сім'ї, від щастя, від людини, з якою ви проживаєте. Щось ви там не хочете помічати, або у вас відчуття глухого кута, і ви на перехрестку. Так, буде у вас серйозна розвилка в середині жовтня. І вам потрібно, це дуже важливо. Ось ця розвилка для вас буде дуже сильно важлива, риби. Зверніть, будь ласка, увагу. Ну, звичайно, якщо хочете, це, ну, моя порада, а вам вирішувати, звичайно. Я тільки намагаюся допомогти, а вам вирішувати, як ви вчините. Буде серйозний перехресток всередині місяця. Це стосується сім'ї, вашого щастя. Ви тут в стані глухого кута, як я вже й сказала. І тут якийсь стан глухого кута. Це людина закривається, вона готова на все, але вона нічого не бачить. Бачите? В неї очі зав'язані. І тут є перехресток. Це важливе, ви будете приймати рішення. Це рішення буде дуже сильно важливе для вас. Куди ви підете? Є прив'язка, токсичні стосунки, залежність. Це може бути будь-що. Алкоголь, куріння, заїдання, там, запивання і так далі. Все, що стосується токсичності. І також це нездорові стосунки. Якщо ми дивимося про сім'ю, це токсичні стосунки, це нездорові стосунки. І ось трійка наша з'являється звідси, яку ми проясняли. Токсичність. Токсичність, прив'язка у вас є, присутня. Вам потрібно буде тут прийняти рішення. Дурень. Новий початок. Нова. Так, тут ви покидаєте ситуацію, покінчуєте з брехнею.
Там сімка це брехня, це неправда, це скривання. І тут рицар жезлів. Тут ви, я бачу, приймаєте, мабуть, рішення все-таки. Покидаєте ситуацію, покидаєте брехню. Вам потрібно йти за своєю пристрастю, куди вам діло лежить. А тут є рицар жезлів, ну, край несерйозна якась енергія. Рицар жезлів – це людина, яка там без обов'язків. Ось вона веде себе, от, як кажуть, як оцей блазень. Вона то тут, то там, і в неї немає ніяких обов'язків, немає ніяких моральних цінностей для того всього. Не знаю. Подивитися, як програється. Є тут карта смерті, трансформація, і є дисгармонійні стосунки. Ви йдете за покликом своєї душі, те, що я тут бачу. Двійка пентаклів. Тут невпевненість. Невпевненість. Приходить тут карта Терезів, правосуддя. Тверде невпевненість, яке рішення тверде прийняти. Тут є карта імператора Овен і двійка пентаклів знову. Це також можуть бути структури властиві, все, що стосується суддів, все, що стосується державних органів і так далі. Ну, тут є також жінка знаку повітря, це також може бути Терези. Так, рак, відсутність ресурсу, покинутість, щось нічого не рухається, в сім'ї в достатку і прийняти потрібно рішення дивитися в майбутнє. Тут ви не впевнені, яке вам, як поступити, як вчинити і як правильно зробити. Це може бути стосуватися, як я вже повторила, буду ще раз повторятися, органів, правосуддя, будь-якої державної установи. Но у вас тут серце виключене, у вас тут включений розум, інтелектуальний. Ви хочете добитися все-таки своєї десятки, ви йдете до стабільності, до успіху, до щастя. Є невпевненість, є як це краще зробити, може якісь вагання душевні. Десятка мечів.
Ваша карта, ваші почуття, перш за все. Ви дуже такий глибокий чуттєвий знак. Тут стан війни. Тут ви покінчуєте з цією станом війни. І карта світ, так, і вихід на новий рівень. Ви покінчуєте з якоюсь... О, тут цікаво у нас. Зона комфорту. Тут у нас є пара. Король Пентаклів і Верховна Жриця. Чоловік знаку землі і таємна жінка. І тут іде хтось на дистанцію, я так би сказала. Тобто йде на відпочинок, іде, віддаляється. Тут йде віддалення. Ось ви покінчуєте з цим станом війни. Може, ви перестаєте боротися, воювати з якоюсь енергією. Перш за все, я так бачу, з королем Пентаклів. Ви закінчуєте ось цей стан війни. Бачу, що жінка закінчує. І ви виходите на новий рівень, новий розділ у вас, глава починається у вашому житті. Може, ви тут примиритеся з людиною, покінчите з війнею і вийдете в мир. Починається нове спілкування з тією людиною, тобто вже не будете ворогувати, а починаєте вже мирно спілкуватися. Двійка кубків. Королева мечів, яка з'являлася в нас уже на дні колоди. Тут дуже повільний розвиток подій і колесо фортуни. Прекрасна тут енергія, все розвивається спокійно, в фінансовому плані, в стосунках. Тут все починається, і колесо фортуни, воно обкручує так події, воно повертає так події, що у вас відбуваються зміни, які ви Заслужили, я б сказала навіть. Тобто колесо фортуни – це завжди такий успіх, навіть якщо вам здається, що на даний момент це зміни, які вам не подобаються, це завжди зміни на краще. Воно так обертає вашу енергію і ваш всесвіт, що у вас тут все починає розвиватися. Риби, прекрасна енергія, у вас прекрасний сюрприз чекає в кінці місяця. Те, що я бачу. Так, і це буде, бачите, підтвердження раптово, неочікувано, чого ви взагалі не будете чекати. Взагалі, це буде раптово. Почуття і зона комфорту. В зоні комфорту ви будете... Зона комфорту – це людина, яка боїться втратити ці почуття, яка тримається за них, і вона в будинку, в своєму приміщенні, зона комфорту – це там, де людині комфортно. Вона так намагається це все тримати, щоб не відпустити. І у вас там туз кубків. Я не знаю, чи всіх це програється, але в мене таке відчуття, ніби люди почнуть жити разом. І ви будете боятися це якось, не знаю, втратити, що ли. Не знаю. Риби, не знаю, подивитися, буду чекати вашого зворотнього зв'язку. Гарного вам жовтня! Спасибі, що дивитеся, і до нових зустрічей. Па-па-па-па!